Вітаю вас! Ось такий брусочок прийшов мені, то треба зробити, коротше, нову прогресію. Як я це буду робити на станочку Т В триста двадцять? По-перше, сам матеріал. Його тут фрезерували, різали, відтоді потім надламали, то видно, що він не м'який. Але якщо перевірити його звичайним способом, оце, коротше, у мене прут, алюміній, коротше, написано. Ну, він, я його точив, він дуже м'який. Різці, прям на різцях прям дуже сильно залишається це наплив алюмінія. Ось. То ось у нього такий стук ось. Ну, глухий. А оцей ось так стучить. Такий кирпичик. Тобто, ну, вони приблизно по масі однакові. Тут глухий звук, а тут звонкий. Все. Значить, що я зробив? Я зробив макет. Ось такий макет. Він якраз чітко вони мені підібрали кусок, як я їх і просив. Все. Зараз роблю просто отвори. Для чого? Для того, де можна буде кріпити його. Зараз, коротше, тут виміряю все і на планшайбу його ставлю цей брусок і починаю його спочатку торцану цей непотріб. Коротше, саме максимальна тут буде висота, це у мене сорок три. Оці два канали по сорок три і один буде двадцять дев'ять. Тому буду зараз якось ізгалятися і покажу. Для того, щоб спланувати цю поверхню. Ось я, до речі, і ту поверхню хочу спланувати. Ну, подивимося, коротше. Мені треба закріпити деталь без оцих шпільок. Ну, це понятно. Тому я зараз роблю тут отвір, нарізаю там різьбу і великою шпількою через шпіндель я, коротше, зажимаю. Ось. Але цікаво в тому, що я зажав, коротше, тут були болти М дванадцять, я, коротше, поміняв їх на М вісім шпільки, і все одно, коротше, трошечки на три сотки деформувало оцей, цю планшайбу. Коротше, я ставлю сюди індикатор, показую три сотки биття. Як знімаю, то воно все по нулям. Тому, якщо тут три сотки, то в цьому проміжку десь погрешність буде у мене півтори сотки, я думаю. Ну, навіть якщо дві, це небагато, це мелочі. Ось. Можна, звісно, гайки ці трошечки послабити, щоб не так сильно, але все одно його треба притискати. Тому зараз просто роблю отвір і вже притискаю по центру, тоді вже биття не буде ніякого. Просто по центру притискаю і починаю планувати. І, мабуть, буде тут ще багато різних отворів у кожного. Ось трафарет у мене, да. Це я роблю ось цей самий головний, це підтяги. Коротше, зараз роблю і покажу. Ось так я мав на увазі. Коротше, болти мені вже не потрібні. Тут М дванадцять шпілька, через весь шпіндель тут зажата. Я вже прибираю оце все, що вони не дорізали. Тут до хрена, більше міліметра. Коротше, моя задача зробити його товщину тридцять, ой, сорок три міліметра. Це, це вже той розмір, який вже буде плясати, ну, від нього буде плясати всі остальні. Тому, коротше, протачую.
Ось так спланував. Коротше, вже, вже зробив тут сорок три. Тут трошки не взяло, але мені цей кусок все одно не потрібен, бо тут буде розмір обні-, обнижатись. Ну, тут буде взагалі тридцять. Ну, в принципі, площини достатньо буде, якщо вдруг мені прийдеться перевертати. Ось, а так використовую цю площину, я навіть не знімаю цей, цей кубик, просто вже повернув всі болти. І зараз буду вже робити отвір під стальну втулку, яка буде вже тримати підшипники. Да, і ще тут же ж біда в тому, що різцем мені треба буде так виходити, щоб нема виходу для різця, тому я обережно буду, ну, сотка в сотку опиратися, щоб не портити. Оце до мене вже хтось попортив, щоб такого не було, я буду не дорізати, а потім вже все одно воно зробиться. Це самий такий легкий отвір. Тобто у нього і розмір вільний. Ну, тобто я якби зробив йому сорок, сорок три. Ну, коротше, сорок три я йому зробив. Під нього вже буде підганятись інша деталь. Все, коротше, цю сторону я чіпати не буду. Предустановку я це на камні просто трошечки так спланував. І зараз вже, вже буду шукати оцю точку, цю. Я ще раз штангелем все перемірюю, щоб оці центра вони співпадали з оригінальним. Ось так. І виставляю також вже нову ось. Виставляю тут. Або цю, мабуть, зроблю. Да, мабуть, я цю зроблю, бо у неї буде такий же розмір по ширині, як і, як і тут. Тобто тут ширина і отут буде однакова, тут буде менше. Бо ця частина йде, йде під амортизатор, там реально менше. Все, тому робимо далі. З цим, коротше, центром вже я закінчив. Все, більше нічого робити не буду. Я його тут трошечки навіть збільшив. Коротше, прийшлось мені і цю поверхню рівнять, бо ось я тут малював. Оце мінус дванадцять, мінус двадцять соток, мінус десять, мінус п'ять, мінус два. Коротше, моя поверхня рівна, оця фрезерована, вона була нерівна. Тому прийшлось, коротше, її теж проточити. І я собі зменшив розмір на, ну, майже три, три десятки. Ну, це, в принципі, на що не впливає, але просто прийдеться все перечерчувати, що я там чертив. Учитувати оці три десятки. Все, зробив такі проточки з двох сторін, для того, щоб сюди цей центр більше не зажимати. Ну, не виставляти по цьому центру. Це, коротше, по-перше, це ж буде база, від якої я буду болгаркою там якось випілювати. Ну і плюс оця глибина на чотири міліметри. Вона також, тут я буду цю проточку робити, щоб воно співпадало. Ну, коротше, якісь базові тут проточки роблю, для того, щоб воно хоч якось, ну, не все під болгаркою було, щоб якась ще й красота була.
Зараз, зараз, зараз буду оцю робити. Це у нас виходить оцей центр, він сохранився. Це у нас буде кріплення до рами. У нас же ж отак воно стоїть. Ось. Кріплено до рами, тому зараз буду виставляти тут опори, тут я не буду притискати, тут, тут я затисну, тут, може тут. Коротше, зараз виставляю так, щоб можна всей отвір вже використовувати. Мені треба зараз знайти оцей центр, оцю точку рівно. Тому зараз буду, скоріше за все, у мене ж тут центр є якийсь. Він не такий гострий. Ну, в принципі, тут плюс-мінус там дві-три десятки, воно ролі не буде грати. Но все ж таки стараюсь рівно все робити. Зараз як встановлю, то покажу. Показую, як я виставляю. Тут же ж приходиться ще балансировкою займатися. Коротше, різні тут способи. Ось центр. Зараз буде тут отвір, то прийшлось тут трошки відчекрижити. І ось що виходить. Ну і бачимо, в принципі, центр стоїть на місці. Ось, все збалансировано. Ну, коротше, тут тепер зараз я вже буду працювати по цій поверхні. Ось так виходить, вже другий отвір готовий. В принципі, на токарному верстаті абсолютно нормально можна це все робити. Тобто тут я протачував, углублявся на чотири міліметри, що тут, що тут, і воно ось вийшло. Ну, трошечки там десь різець не бере, але ступеньки я не відчуваю особливо. Ось. Все, завтра буду робити вже по цій осі. Тут трошки воно сложніше буде, але це я все зроблю. І потім, мабуть, якось буду фрезерувати, болгарочні роботи, мабуть, по-любому будуть. Ну, покажу. Залишилось третій отвір. Я хочу показати, як я встановлюю. У мене ж є тут центра, які я, ну, по розмірам переніс. Я їх центровочкою цією, прям дрелью зробив там, коротше, канали. Тобто плита стоїть, планшайба стоїть рівно, тут все дуже у мене рівно, у мене чітко сотка в сотку б'ються всі розміри по, по цьому кирпичику. І просто в центр вставляю, і у мене є якесь переміщення трошечки. Зажав. Тобто відносно, я шукаю, які отвори мені найвигідніше. Коротше, щоб співпало. Я отут буду зажимати, оцей, мабуть, зажму, і оцей ось якось отак зажму трьома, можна двома. Ось. Ну, ось якось так, коротше. Я затискаю, навіть якщо трошечки там зміниться, ну це навряд чи, бо воно ось, я піджимаю бабкою, тут воно, коротше, все, воно плотне. І таким чином зажимаю противовеси, потім вже підбираю, їх перекручую вже по факту, якби. Після таких маніпуляцій центр я убрав, коротше, позажимав як тільки міг. Ну, цього буде достатньо, щоб тут нічого не мішало для різця мені. Так, ну і перевірка на оберти. Тобто ось у нас центр мається, ось центровочки від центру.
Ну, якби було биття, воно б цей центр він би так би гуляв би. Тобто цього навіть візуально досить для того, щоб робити цей отвір. Ну і все, собственно, приступаю згідно своїм розрахункам, скільки треба прибрати метал з кожної сторони, для того, щоб отримати свої розміри. Тут прибираю, коротше. Ця сторона сама важка. Коротше, тут треба зробити спеціальний такий канавку під сальник, бо у мене тут буде от така тоненька пластиночка від підшипника. Ну, майже так пинічок такий. Бо нема місця для того, щоб встановити нормально. І саме таке ще от таким різечиком зробив там канавочку під стопорне кільце. Воно потрібно там для того, щоб підшипники не рухались, щоб вони притискались до нього. Воно болтається, ну, воно так зроблено, що воно ось цього приміщення немає, але я поки його здавлював, воно трошечки слабину дало, не, не розжалось нормально. Так що зараз перевертаю і вже іншу сторону роблю, те ж саме повторюю, але канавку вже робити не треба. А, і не треба робити посадочне місце під підшипник, воно вже зроблено просто нас, наскрізь. Перевернув на іншу сторону. Тут же такі будуть роботи, просто спланувати поверхню і підсальник. Ось, але все одно я виставляюся по нулям. З приводу того, що паралельно оця поверхня, паралельно площині. Ось у мене індикатор працює. Ось ми бачимо, я коснувся ось цього торця. Ну, ми бачимо, що, коротше, нічого не відбувається. Тобто це саме головне. Ну, мені подобається те, що я все ж таки вирівняв цей кирпичик, і тому це дає змогу мені точно виставлятись. Ось, але поверхню під підшипник я робити не буду, бо там вже стопорне кольце я придумав, щоб не, не робити буртик. А під ці поверхні буду втулки стальні робити. Все, починаю точити. Токарочка закінчилась по цьому кирпичику, тепер фрезеровка почалась. Треба це все лишнє поприбирати, можна болгаркою, але я все ж таки помучуюсь і хочу цю красоту продовжити. Але зараз я замірю один розмір. По моїм розрахункам двадцять дев'ять і п'ять цей розмір повинен бути. Це у мене, коротше, частина під амортизатор. То ось ми беремо, міряємо двадцять дев'ять сорок сім, сорок вісім, сорок чотири. А ну ще раз. Ну, коротше, все одно не виходить у мене п'ятдесят. Трошечки десь сотка за соткою, десь потягнулась. Ну, це, в принципі, це дуже супер точно. Ось, все тут вистачить. Так, все, щас шукаю, як можна буде. Щас прокреслю тут якісь лінії, по яким треба це все відрізати. І буду вже робити конкретне таке коромисло гарне, без цього лишнього. Почав рівняти сторони. Коротше, уголки відрізав болгаркою, оцей уголок і тут уголок. Тут усю виборку я буду по-іншому робити. Коротше, все просто. В патрону так от зажимаю різець. І воно таким чином На автоподачі і рівняю поступово. Все красивіше і красивіше виходить. Ось тут така гарнюля виходить. Тут все так, вже нічого робити тут не буду. Ось тепер треба зробити ось цей же ж радіус. Оцей. Ось, ну я нічого кращого не знайшов, як просто її зажати на планшайбу. І зараз буду вибирати, поки не знайду. Головне оцей розмір, щоб у мене він сохранився, і оцей. А тут же скільки буде. Ну, в принципі, тут м'яса буде багато. Ну, коротше, все, вибираю різцем. І залишиться ще саме важке, це отут гарно все зробити. Як я це буду робити, ще не знаю. Є одна задумка, але хочеться це зробити якби швидше. Потім покажу. Ось таке рішення я прийняв. Коротше, дрель. У неї хоч є шат, понятно, що тут підшипники такі. Тут треба робити нормальний такий шпіндель, щоб він тут в тиски зажимався. Під патрон, все нема коли зробити. Коротше, в принципі, достатньо. Така фреза у мене є для нарізання шпоночних пазів. І вона цей алюміній вигризає, в принципі, нормально. Отут у нас стіночка п'ять міліметрів виходить. Ну, тут вона вже не потрібна, і тут на збільшення пішло. Ось, тепер також цю сторону прибираю це все. Зараз переставляю і також перебираю. Округлив вже другу сторону. По такому ж принципу, коротше, вмикаю дрель. І, коротше, отак туди-сюди, отак я ложу. І поступово так перемикаю на один зубок. Переключаю, провертається. Коротше, ось така фрезеровка, нічого не поробиш. Зараз цією ж фрезою повибираю оці ось залишки з однієї сторони і потім переверну на іншу сторону. І так, хотілося б сказати, що оце коромисло, цей важель, він майже готовий. Але ця дюраль, вона хоч і крепка, і точиться класно, але вона дуже нестабільна. Навіть оці отвори у мене, коротше, дуже різні. Тут п'ятнадцять соток різниця в діаметру. Тут десь біля п'яти соток. Єдине, що вижило більш-менш нормально, це оцей діаметр. Тут до трьох соток еліпсність получилась. Ну, я нічого не зробив, просто вже нагрів, запресував собі обойми. Але тільки зараз подумав, якщо я буду їх міняти, ці обойми, то як же ж їх важко буде доставати. Ну, щось буду якось вигадувати, якось буду нагрівати і вибивати. В принципі, мож, можливо це зробити. Ось. І зараз я, я планую, працюю, коротше, планшайбу, бо у мене було пару заїздів неприємних, коли я під час виготовлення цього важеля. Буду, коротше, тут трошечки поправляти. Якщо тут м'яса багато, тут якби не дуже мені жалко там лишню сотку. Тут навіть не сотку, тут дві, кажу сотку, дві десятки треба прибирати, якщо не три. Ну тут еліпсність невелика, тут теж треба виставити центр і прибрати. Вона вже якби наче готова. І я вже нічого не буду механічно обробляти, я думаю, що вона вже не попливе кудись. Ну, чомусь так стається, да. Нестабільний матеріал, дуже він якийсь підвергається якимось внутрішнім напруженням.
Так що протачую і планую тут нові поверхні все одно. Це мені ще пощастило, що ці поверхні дві під стальні втулки. Уже в ті стальні втулки будуть вже обойми вставлятися підшипникові. А ця, в принципі, нормально. Вона на гарячу, я добре нагрів його. І вони на гарячу туди зайшли і все. Стоять плотненько. Ось що я маю на увазі. Коротше, виставився. Оце максимум, що я можу встановити. Зараз покажу. Тобто воно за один оберт дві, дві високі точки знаходить. Ось одна, це там, де ось оця штука вверху. І оп, і ось друга там, де ось, ось це ухо. Коротше, ми бачимо, що тут биття, ну, коротше, десь шість соток. Ну, я сто процентів десятку зараз прибираю та і все. І думаю, що вже так як я механічну обробку робити не буду, я думаю, що метал вже не попливе. Бо мені навіть сюди втулку стальну пресувати, я ж хочу якби соточку зробити натягу, не більше, а якщо воно такий еліпс, то я не знаю, як це робити. Приємно бачити стабільні розміри. Коротше, виставив я по мікрометру тут сорок і три десятки. Ну, ось ми бачимо, ще плюс сотка виходить. Ну, як би я не крутив, ось як би я не крутив, воно все одно. Ну, нема такого там три сотки, десять соток, то все в пределах однієї сотки. Все, я думаю, що його вже не, не іскриве цей розмір. Прийшлося аж три десятки знімати. Ну, по крайней мере, я цей розмір буду знати і під нього вже виточу рівну втулку стальну і під підшипник вже буду там запресовувати. Центральну дірку прийшлося ось так закріпити. Ну, майже як фрезерний станок. Головне, щоб не повилітали оці підкладки, щоб воно якщо вилетить, це буде капець. Ось, ну зараз покажу, що ж тут у нас за цифри. Тут взагалі капець. Ось воно за один оберт два рази від десяти до двадцяти, коротше, пригає. Ну, це десятка. Десятка туди, десятка сюди. Все. Я більше все одно все тут м'яса багато, я тут сміло зараз приберу. Ну, теж постараюсь ці ж там дві-три сотки, десятки точніше убрати. І треба так, щоб вже не попортити сам, саму планшайбу. Все так розрахував, щоб лапки тут не попадали під різець. Все, зараз протачую. І почну точити зовсім інші діла, вже зі сталі, там вже не так все буде чудово. Після алюмінія сталь завжди це важко точиться. Той, хто точив, той в курсі. Останні штрихи фрезеровки на токарному верстаті. І деталь у нас повністю готова. В іншому відео будуть вже реальне її встановлення. Тут ще багато токарних робіт буде, які будуть стосуватися цього вузла. Але це відео показує за допомогою токарного верстата. Дуже важко, звісно, ну, можна зробити ось таку деталь. Навіть, ну, це залежить вже від майстерності, ось, і від станка, що, ну, доволі таки точна деталь.
Ось якось так. Єдине, що я зробив болгаркою, це позбивав оці фаски. Гострі угли я просто болгаркою зачистив. Ну, вже не став там мучитись. Можна було зажати фрезу і пройтись по контуру. Не захотів я вже так ізвращатись, тому нормальна деталь получилась.